Ми проколосили пів Одещини у пошуках унікального болгарського свята Єньовден, що майже зникло з фольклорного простору, але знайшли місце, де це свято ще живе. І це болгарське село Євгенівка. Воно розташоване на самому кордоні з Молдовою. Саме тут, у Буджацьких степах, живе берегиня обряду Тетяна Дімітрова. Вона зі своїми подругами щороку збирає молодиць, які прагнуть зазирнути у майбутнє. Для того, щоб дізнатись про свою долю, потрібно лише одне – відро з водою. Сьогодні ми дізнаємось, як живуть українські болгари і як вони опинились саме тут, на Одещині. Як саме юні болгарки зазирають у своє майбутнє в Єньовдень? Хто такий дяду Єню, який в таку страшенну спеку вирушає у подорож за снігом? І що смачненьке готують православні болгарки на Петрів піст? Та ще багато цікавого про минуле і сучасне українських болгар на Одещині. Болгари є однією з найбільших національних меншин України. В Одеській області проживає майже сімдесят відсотків усіх болгар України, а це, на хвилиночку, близько ста шістдесяти тисяч людей. І більшість із них зосереджені саме тут, у південних районах Одещини. Єньовдень – це болгарське народне свято, яке українські болгари відзначають за старим календарем сьомого липня. Споконвіку воно пов'язане з днем літнього сонцестояння, з культом сонця та рослинності.
Я залібяхінолі, мамо, я залібяхінолі, бе не манінку не гуляму, мамо, не манінку не гуляму.
Мене мама відправляла сьомого липня вранці перед світанком, поки ще сонце не зійшло, зірвати єньову квітку і занести її в будинок для добра, для любові, для миру, для врожаю. Ця квітка ставиться біля ікони.
Бяла рада дворі мела, мамо, бяла рада дворі мела, дворі мела и смит фърляла, мамо, дворі мела и смит фърляла. Че да се кончи по-скоро тази война, да бъде мир, да ни помага Бог.
Ми бажаємо миру на землі, між людьми любові та поваги.
Под червен чумбил заспала, мам, под червен чумбил заспала, колко той червен чумбиля, мамо, колко той чумбиля.
Аліночко, миру, здоров'я і доброго нареченого. Дашенько, щоб була здорова, щоб кохав тебе твій чоловік і щоб любила свекруха.
Дашо, і тобі теж доброго здоров'я, і щоб дитинка в тебе народилась, така ж красива і гарненька, як ти.
И на тебе сетай хубо, хубо да имаш здраве и да имаш манинко детенци. Кът тебе красиво и хубайчко. Машенько, на тебе ти желая сетай мир и здраве, акъл, вразумление и любов от свекървата и свекъра от мъжа най-много.
Машенько, тобі бажаю миру й здоров'я, розуму, порозуміння і любові від свекрухи та свекра, і від чоловіка найбільше.
Танке, ти си като моето име Танке, аз съм щастлива да бъдеш като мене и таква си.
Танко, ти, як і я, Тана. Я щаслива, тож будь як я. Усюди встигай, усюди співай, усюди показуй себе.
Вред да си мусната, вред да изпееш, вред да покажеш.
Испраиса пухаляса, маму, как и сладко момя сторона, как и сладко момя сторона, маму, как и сладко момя сторона.
Моето цвяте гледа на подгорното.
Ой, моята китка падна на Одес.
Моето либели от Ламбровка. Моето цвете панна на красне.
И моето либеле в Одес.
Караха то обряд, да си видят кой ще бъде тяхното либи, кой ще бъде нейния мъж е тъс.
Болгарки проводять цей обряд, щоб побачити, хто буде коханим, хто буде чоловіком цій дівчині.
По китки, по слова, какъв ще ти бъде мъжа на този ред.
На це вказують предмети, букети, слова, яким буде твій чоловік.
И се помолиш на дяда Еня.
Треба помолитися діду Єню.
Дяду Еню, помогни ми да ми бъде хубаво либито, то не само да е красиво, да е красиво личком, а да е красиво душой, то тоже важно для, для, для нас, жените.
Дід Єню, допоможи мені, щоб мій коханий був доброю людиною, щоб був не лише гарним обличчям, а й красивим душею. Це дуже важливо для нас, жінок. І ми біля таких чоловіків теж маємо бути доброзичливими, догоджати їм маємо.
И ние да бъдем тоже, до тех мъжи тоже благо, благосклонни, да им угодяваме дето. Долу идат три мамина, дону бяла дону, първи мина и замина, дону бяла дону, втори мина селям дади, дону бяла дону, трети мина пува спряса, дону бяла дону.
Там, де є любов, там є і Бог. Будуть кохати одне одного до кінця свого життя. Якщо будуть поважати і кохати одне одного, це буде життєвий шлях для молодих.
Тетяна Дімітрова, яку всі звуть на болгарський манер Баба Тана, живе зі своїм чоловіком Іваном п'ятдесят п'ять років. Вони підняли п'ятьох дітей. В цій родині є правило – всі справи робити разом і поважати один одного. Одружитись – це хвилина, а жити з чоловіком – це довгі роки. Якщо українські болгарки заглядають у майбутнє, то українські албанки здатні викликати дощі. Про старовинне свято Пеперуда ви можете дізнатися з цього відео. Фольклор українських болгар багатий на цікаві легенди. Одна з них пов'язана саме з Йонів днем.
Діти раніше запитували бабусь: «Бабусю, а як дід Єню поїде на північ з возом за снігом, якщо тут літо?» Вони кажуть, він їде сьогодні, сьомого. Поки він доїде, і сніг буде. Він навантажить віз, буде повертатися, вже буде зима.
Привезе нам снігу, щоб був врожай, щоб був мир і щоб діти каталися на санчатах, щоб було весело. У моєму розумінні це старий-старий чоловік з білою бородою і доброю душею. Він на будь-яке питання, якщо ти його зустрінеш і запитаєш, дасть відповідь. Він дасть тобі пораду, саме таку пораду дасть, що ти зможеш виконати цю пораду. І те, що у тебе було погано, не виходило, все вийде в житті. Він тебе благословить.
Все получится в жизни, он тебя благословит. Червено було, призгура фарча, дету штяло, там паннало, пусигниену, пудай китка, туи било млада булка.
Хтось помітив, що болгарські жінки завжди виглядають втомленими, тому що зазвичай намагаються переробити всю роботу. Добре, що в наш час на допомогу прийшли пральні машинки, мультиварки тощо. А як болгарки поралися раніше, розповідають вже експонати місцевого музею. Сьогодні деякі з них оживуть в руках вправних господинь.
Спочатку ми стрижемо овець, а потім беремо цю вовну і перемо. Перемо, перемо її, вона висохне, і ми починаємо її ось так чистити. Робимо, чешемо вовну. Можна за тиждень кілограм напрясти.
Когда пряжу ее спряли, когда ее уже на выпряли, и мы после этого ее наматываем на вот эту мотовилку.
Коли пряжу напряли, коли її вже випрали, ми після цього намотуємо її ось на цю мотовілку. Її намотують ось так, таким чином.
Это наматывают вот так, таким образом.
Потім з цієї мотовілки знімають, перуть і після цього вже змотують в клубки та в'яжуть шкарпетки, светри, жилетки.
Потом с этой мотовилки снимают, стирают и вяжут носки, свитера, жилетки.
У кожному предметі, у кожній речі ніби є душа. У нас є такий старовинний пасок, його нам передала до музею Ковач Тетяна Іллівна. У їхньому роді передавалася така сімейна реліквія. Цьому паску я навіть не знаю, напевно, вже понад ста років. Ось, наприклад, сорочка більшовичного Дмитра, це його бабусі. Вона шита вручну, але дуже старовинна.
Она сшита вручную, но очень старинная.
Я навіть не можу точно сказати, скільки років цій сорочці.
Я даже не могу уточнить, как бы сказать, сколько ей лет этой рубашке.
Старовинні речі мешканці Євгенівки не лише зберігають в музеї, деякі з них досі використовують у побуті. І перш за все це національні жіночі болгарські сукні та прикраси, які вдягають на свята, зокрема на свята Єньовдень.
Свекруха передала Дамнікі Іванівна Паскалова. Передала, щоб зберегти і носити. Мабуть, їм сто років вже. Ось ці монети називаються алтини. Вони дуже старовинні. Є великі, є дрібні. Це від наших бабусь.
Дуже цікаво збирати та відновлювати експонати, щоб наша болгарська культура, традиції збереглися і діти могли приїжджати та показувати наші експонати.
Отже, болгарки дуже вправні господині, а як смачно готують! Муа! Нещодавно ми розповідали, як дружні і працьовиті родини молдаван святкують перший сніп. На свято вони готують сармалі, заму, мамалигу. Муа! Розповідь про примул сніп ось тут. Але зараз Петрів піст, і на столі можуть бути лише пісні страви.
Мама родила, мама родила,
Ми готуємо пісні страви, у нас це називається лучник, з картоплі, цибулі та дріжджового тіста.
У невелику кількість теплої води додати десять грамів дріжджів, столову ложку олії, склянку води, насипати борошна, скільки візьме, тісто повинно бути м'яким. Поки тісто підходить, накришити щонайменше півкіло ріпчастої цибулі та двісті п'ятдесят грамів картоплі. Цибулю обсмажити на олії до золотистого кольору, додати картоплю і тушкувати п'ять хвилин. Посолити, додати паприку, приправу і чорний перець. Форму для запікання змазати олією. Тісто розкотити на великий корж, викласти начинку та сформувати пиріг. Змазати зверху олією. Запікати у духовці сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Але рецепт лучника обов'язково записуємо.
Україно, мила майко, събуди се, разсъни се, и към Бога обърни се, и да Бога помоли се.
Першу офіційну згадку про село ми знайшли в архівних документах і на топографічних картах було позначено як хутори Арсови. Назва происходить від назви річки, яка протікає і зараз між двома вулицями нашого старостинського округу. Саме на цій річці було засновано село Євгенівка.
Землі цього, цих поселень, вони належали княгині Євгенії Стурдзе. Саме від цього і происходить назва Євгенівка. Цьому селу вже сто сімдесят п'ять років. На території нашого Євгенівського старостинського округу розташовано чотири села. Це село Рівне, село Володимирівка, село Євгенівка і Долинське. Ми об'єднані, у нас єдиний старостинський округ. Навіть коли оформлюємо якісь документи, нас там в документах Володимирівка, Рівне, Євгенівка, а ми один одного, ми всі звемося, що ми, з, ми так самі називаємося, що ми з Євгенівки. Мій власний дім розташований на межі села Володимирівка і Євгенівка. Заселяли територію нашого краю, нашої батьківщини маленької болгари з декількох регіонів.
Коли утворилося наше село, коли бабусі приїхали зі Старої Твардиці, тут не було будівель, не було будинків, вони жили в землянках. Моїй бабусі було десять років, братику її було три роки. І була велика дуже трава, зарості, тут ніхто не жив. І вони його загубили у траві. Три дні його шукали, на третій день знайшли. Потім без нагляду не залишали його, він був бешкетником.
І діалект, і е, язик відрізняється навіть сьогодні ось в Євгенівці. Тобто я розмовляю за одним діалектом, і в Арсі, в Рівному, там виходці з села Твардіця, там інший діалект. Тобто болгарська мова, вона також відрізняється, і це знов пов'язано з історичними фактами.
А поки разом з пані Марією ми насолоджувались краєвидами Євгенівки, у господинь зарум'янився лучник.
Тебе чакала, я лейли биле до вечера, до вечера, под вечера. Я лейли биле до вечера, до вечера, под вечера.
Арсай село найкрасиво, арсай село родну милу.
Ми ані на мить не пошкодували, що подолали такий довгий шлях. В Євгенівці ми відчули всю красу та мудрість українських болгар. Якщо ви хочете доторкнутись до культури цього народу та відчути його гостинність, завітайте у село Євгенівка.
Україно, мила майко, за убиті те ж плачем, і за живіття молим. Да на Боже, да ночуєш, да на Боже, да ночуєш, да на Боже, да на помилваш.